Євгеній Романов, речник ОТУ «Харків», з нами на прямому зв'язку. Євгенію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з оперативної ситуації. Як у вас минає ця субота?
Відносно тихо вона минає. На Харківському напрямку Сили оборони відбили один штурм ворожих військ поблизу Вовчанська. Минулої доби ворог 5 разів намагався штурмувати позиції українських підрозділів поблизу того ж Вовчанська, Тихого та в напрямку Високої Яруги і Казачої Лопані, тобто з лівого флангу. Отримали відсіч. 19 разів завдали ударів дронами камікадзе та здійснили 227 обстрілів за добу за минулу позиції захисників України. Втрати ворога склали безповоротні 48, санітарні 50. Втратили вороги 5 бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи, 9 автомобілів, одну одиницю спецтехніки, 24 безпілотники. Українські захисники зруйнували 67 укриттів особового складу та знищили одне місце зберігання боєприпасів. Така була доба.
Інтенсивність, як вона змінюється, якщо порівняти з попередніми днями і в цілому візьмемо ось цей відтинок від початку зими, та чи відрізняється поведінка росіян, так як це є зараз, від того, що було, наприклад, в останні осінні місяці на вашому напрямку?
В принципі, активність не змінилася, щоправда, вихідними намагалися вони здійснити штурми, але добряче отримали на горіхи, втратили багато техніки, особового складу, близько 400 вбитих і поранених за вихідні було, там знищено більше 6 танків. А так ми не спостерігаємо якоїсь такої аж надактивної активності.
Чи спостерігаєте ви, можливо, накопичення сил?
Вони поповнюють поточний некомплект військ, пов'язаний з пораненими та вбитими, намагаються заводити техніку, але створення ударних угрупувань ми не бачимо.
Дрони, чи використовують вони в своїй діяльності зараз, і наскільки, якщо так, то наскільки інтенсивне це використання, і чи тут є різниця, ну, скажімо, день, ніч, чи це впливає на частоту?
Звичайно, і час доби впливає, але більше за все впливає вітер та видимість. Якщо йде дощ, сніг, імла, сильний вітер, це унеможливлює роботу безпілотних систем, як розвідувальних, так і ударних. Тому це одразу відображається на статистиці. Якщо був такий дощовий похмурий день, то кількість обстрілів може впасти в два рази.
Тобто не тільки мінуси несе зима.
Ну, ми ж теж залежимо від погоди, і наші можливості погода теж обмежує. Так що воюємо чим можемо. У нас тут тривога, перепрошую.
Ну, до речі, щодо тривоги, попросимо зараз, щоб мапу показали, якщо змінюється.
Харківщина і Донеччина зараз червоні на мапі.
Угу.
Треба берегти себе.
Та, от просто зараз ви бачите, як це виглядає, тому два регіони щонайменше, але ну, дуже динамічна ситуація.
Росіяни пускають каби. Це інформація від повітряних сил.
Угу.
Станом на зараз авіація на Донеччину атакує. По Харківщині інформацію ще чекаємо.
Що з кабами, до речі, у вас на вашому напрямку, наскільки інтенсивно?
Їх поменшало. КАБів поменшало, можливо, у зв'язку з тим, що вони зосереджені на інших ділянках фронту, або щось їм не дозволяє використовувати цей ресурс.
Спасибі Євгенію. Євгеній Романов, речник ОТУ «Харків», був з нами на прямому зв'язку.